На матч чемпіонату світу, плей-офф, матч між командами Франції та Польщі. Якщо розглядати обидві команди, то явним фаворитом є збірна Франції, яка впевнено пройшла свою групу на чемпіонаті світу, де зуміла обіграти в першому турі збірну Австралії з рахунком чотири один. Потім також обіграла Данію два один і програла Тунісу в матчі, який вже нічого для них не вирішував. І в суперниках у них Польща, яка досить в'яло провела груповий етап, зуміла вийти з групи тільки за допомогою додаткових показників. І, скоріш за все, Польща є явним аутсайдером всієї одної восьмої фіналу. В принципі, думаю, що для Франції буде легка прогулянка сьогодні. Тим паче, що більшість гравців відпочивали в останньому поєдинку проти Туніса. Думаю, що, скоріш за все, ми бачимо впевнену перемогу Франції. Пропоную вам розглянути ставку на фору мінусову Франції. Думаю, що Франція переможе з, е, з різницею у два, можливо, навіть більше м'ячів. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Франції мінус один.